Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. У нас чудове новеньке надходження у продаж. Це Mercedes-Benz C L A дві тисячі тринадцятого року випуску. Під капотом два літра турбобензин, передній привід, коробочка автомат. Друзі, дуже емоційна, класна тачка. Прибула до нас зі Штатів, має одного єдиного власника. Пошкодження відновлено професійно, крилишко та дверка замінено у колір. Все по оригіналу, друзі. Подивіться, які в нього крутезні дев'ятнадцяті диски, A M G стиль, перфоровані тормозні диски, парктроніки. Тонований повністю по колу, включає лобове. Салончик у нас шкіряний, світлого кольору. Подивіться, який крутий. Шкіряне мультикермо, пам'ять передніх сидінь, звісно, з електроприводами, повний електропакет, датчик світла дощу, сто шістдесят шість тисяч пробігу, жодної помилочки немає. Клімат, підігріви, акустична система Harman Kardon дуже класно грає, чорна стеля, задній ряд сидінь, подивіться, взагалі без нарікань. Технічно, друзі, обслужений повністю. Ніяких вкладень не вимагає, сіли та поїхали. Придбати, як завжди, лізинг, кредит, готівка. Ми на вас чекаємо. Автопарк, місто Запоріжжя. До зустрічі.